Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в нас розпаковка. Прийшла посилочка. Замовлення, замовлення було зроблено в суперакцію, тому тут і замовлення, і подарунки. Будемо розпаковувати. Дуже люблю цей процес. Обожнюю. Обожнюю, коли приходять посилки. Це так круто, так класно. Ну, будемо ой, зразу будемо доставати основне, те, що було заказано. Так, що тут було заказано? Активний засіб для прання. Так, де він тут? Зараз знайдемо. Ось, ось активний засіб для прання. Кладу його сюди. Це основне замовлення. Далі, далі що там? Екстракт оливкового листя. А ось екстракт оливкового листя. Це ж так запаковано. Екстракт оливкового листя. Це такий БАД від тиску, багато спектрів в нього. Дуже крутий, я його приймаю, маю хороші результати по ньому. Так, далі. Так, що далі? Екстракт оливкового листя, так, рідкий порошок для чорного. Ось він. Рідкий порошок для чорного. Кладемо сюди, це все, що йде в замовлення. Так, далі. Рідкий порошок для чорного. О, і активний. Так, кульковий дезодорант. А, ось він ще. Кульковий дезодорант. Можна його витягнути, ну потім. Це дезік. Був у мене червоного кольору, а це я взяла білого. Ну, не знаю, який червоний був, мені подобався. А цей не знаю, який ще тільки ж прийшов. Будемо пробувати. Так, що далі тут залишилось? Тепер залишились подаруночки. Так, що тут у нас в подарунках? Будемо дивитися. Так, шампунь ромашка. Ось це подаруночок. Шампунь ромашка. Чудова шампунька для окрашеного волосся. Хороша є в мене така шампунь, дуже подобається. Так, далі засіб для миття посуду. О, ось він, це вже й тут подарунки. Подивіться, які чудові подарунки. Засіб для миття посуду з яблуком. Приємний аромат. Ем, взагалі чудовий засіб. Ем, ручки, миєш посуду, ручки як після крему. Ще в нього такий як спектр, можна Як є ожог, десь зробив ожог, не можна мастити, і ожог пропадає, загоюється. Так, що далі? Мило. Е, мило для рук ромашка. Ох, чудове. Пахнюче мило, це взагалі супер. Я з нього роблю пінку. Тоже дуже круте мило, дуже гарно пахне, всім подобається. І четвертий подаруночок — це баль... кондиціонер для білизни. Ось. Це дуже білизна після такого кондішена прям суперова. М'ягенькі речі, а пахнуть, пахнуть чудово травами. В общем, от такі, подивіться, от стільки. Так, це я зараз відкладу подаруночки. Ось їх четверо. Так. А це основний, основний заказ. Дві оливи. Отак. Бачите, стільки всього. Стільки всього за один заказ. А це так компанія нас обдаровує. Чотири подарунки в суперакцію. Да. Дякую, що послухали.